У Рівному ще до Нового року запрацює оновлений центр надання адміністративних послуг. Нині вусю тривають ремонтні роботи. Персонал проходить навчання та підвищення кваліфікації. А вже зовсім скоро тут надаватимуть близько 200 адмінпослуг. Центр працюватиме 6 днів на тиждень та щодня прийматиме тисячу громадян завдяки запровадженню електронної системи керування чергою.
Це такі базові популярні послуги для населення, як пов'язані із міграційною політикою, видача паспортів громадянина України, закордонних паспортів, реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав, адміністративні послуги, пов'язані із даними Державного земельного кадастру, і практично всі адміністративні послуги, які надаються виконавчими органами Рівненської міської ради.
Подібний ЦНАП – це в першу чергу можливість для простих рівнян якісно, прозоро, без черг і корупції отримувати всі необхідні адміністративні послуги. Саме тому міська влада доклала до відкриття цього центру стільки зусиль, каже міський голова Рівного Володимир Хомко.
Людина приходить, здає в віконечко документи, через якийсь час, так як передбачено законодавством, отримує у відповідь. Це буде центр один із кращих в Україні по всім показникам. І буде і тут і документообіг електронний, і все саме сучасне. Вартість його понад 6 мільйонів, із них 700 тисяч і, напевно, ще мільйон дає місто, все інше Кабінет міністрів через свою програму.
А вже у 2016 році тут ще й запрацює регіональний портал адміністративних послуг, завдяки якому будь-який мешканець навіть з найвіддаленіших куточків області не лише зможе звернутися через інтернет-ресурс, а й отримати необхідні послуги.